Двох осіб з, імовірно, наркотиками виявили цієї ночі у Львові. Як повідомили у патрульній поліції, перший випадок на вулиці Шота Руставелі, коли під час перевірки громадян, які галасували, в чохлі для навушників правоохоронці знайшли зіп-пакет із порошкоподібною речовиною, імовірно, наркотичної дії. Пізніше на вулиці Стрийській інспектори зупинили автівку, водій якої порушив Пе Де Ер. Під час перевірки тридцятичотирирічного керманича він витягнув з кишені коробку з-під сірників, у якій був поліетиленовий пакет із порошкоподібною речовиною. Також у сумці чоловіка виявили згорток з, імовірно, забороненою речовиною. На місці події працювали слідчі, які вилучили речовини. У Львові попрощалися з українською письменницею та громадською активісткою Вікторією Амеліною. тридцятисемирічна жінка загинула внаслідок ракетного удару росіян по Краматорську двадцять сьомого червня, де Вікторія разом з іноземними журналістами документувала воєнні злочини Ер Еф. Декілька днів поранена письменниця пролежала у лікарні, втім врятувати її не вдалося. Спочиватиме Вікторія на Личаківському кладовищі.
За півроку роботи спеціальної групи з питань декомунізації на Львівщині вдалося очистити сім територіальних громад від пам'яток тоталітарного режиму. Однак роботи ще багато.
Робоча група зробила виїзди у всі райони Львівщини. Також, крім цього, ми зробили виїзди в проблемні О Т Г, зібрали інвентаризацію повністю по всіх об'єктах. До цього, до створення робочої групи цього не було, на жаль, але зараз цей процес іде активно і дуже структуровано.
Загалом від початку року виявили понад двісті шістдесят таких пам'яток злочинного режиму. У більшості громад процес декомунізації проходить швидко і без проблем, але бувають і винятки, розповідають члени обласної робочої групи.
Протидія – це більше байдужість, абсолютно дрімучість селян, які там кажуть, хоч один пам'ятник стояв, біля якого можна було сфотографуватися і так далі. Величезна брехливість керівництва О Т Г, які розказують, що не мають грошей, так бідують, хоча робота крана – це тисячу гривень, за тисячу гривень можна зняти мінімум, ну, один пам'ятник точно. На жаль, треба, є, була протидія, але ще не час казати від священників до вчителів. Така гниленька, тихенька, поза, поза тим. Були спроби, одна, це теж ще не час, написати на нас заяву в поліцію за наругу над пам'ятниками.
Наразі у Яворівському районі показують найкращий результат по декомунізації, де вдалося демонтувати більше половини об'єктів.
Станом на сьогоднішній момент динаміка суттєво збільшується. Ми вже перейшли позначку в сто пам'яток, які В доволі цивілізований спосіб, наголошую, були демонтовані. Вже на вибір органу місцевого самоврядування вони самостійно приймають рішення, що вони з цим роблять, або вони їх складують в певному місці, де для, умовно кажучи, створення музею тоталітарного режиму, або використовують на будівельні матеріали, як вони собі то вважають за ними за потрібне.
І додає, що завершити процес декомунізації по області планується вже до кінця року. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.
Два мікроавтобуси з прихованою продукцією зупинили на кордоні з Польщею. До пункту пропуску Краківець одночасно прибули двадцятишестирічний чоловік та двадцятивосьмирічна жінка. І для проходження контролю обрали смугу руху «Зелений коридор». Як інформує Держприкордонслужба, під час перевірки транспортних засобів оглядова група знайшла велику кількість прихованого товару. Зокрема, водійка «Рено» сховала продукцію у спеціально облаштованому сховку між пасажирським та вантажним відсіками. Її спільник водій «Опеля» розмістив харчові продукти під пасажирським сидінням мікроавтобуса. Загалом понад півтори тисячі одиниць молочки та шістсот пачок цукерок. За цими фактами складено протокол, товар вилучили працівники митниці, а жінка також позбулася й мікроавтобуса. Потрапив у бетонну пастку. У Ямельниці, що на Стрийщині, кінь упав у триметрову яму в одноповерховій бетонній будівлі. Господарі не могли самотужки витягнути тварину, тож викликали рятувальників. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, складність операції була в тому, що яма, в яку потрапив кінь, була доволі вузька і розташовувалася у важкодоступному місці. Також було проблематично безпечно зафіксувати копитного, аби вберегти від додаткового травмування. Тому за допомогою лебідки, пожежних рукавів та широких строп рятувальники змогли витягнути з глибокої пастки коня. Знесиленого передали власнику.
Треба зараз легенько підняти і припорошити борошном. Ага, бачите, воно тягнеться.
У центрі «Незламні» використовують різні методи для швидкої та кращої реабілітації пацієнтів. І цього разу наші захисники самі ліпили вареники, а проводили майстер-клас для них кулінари одних з найкращих ресторанів Львова.
Ми сьогодні готуємо з хлопцями дуже смачні вареники, а також ми вирішили приготувати два види мачанки з печерицями і з овочами. Тому, я думаю, у нас вийде дуже цікаво і смачно.
Захиснику Олегу цей процес дається нескладно, адже зізнається, що дружині не раз такою справою допомагав.
Бувало. І не раз колись неділю збиралися з сім'єю та й вперед.
А цього разу розділила це заняття з чоловіком дружина Наталка. Пригадує, що колись могли це годинами робити разом.
Ну, вареники ні, а пельмені ліпили разом. Так, до війни. Десь за місяць, за два до війни ліпили.
Але ми як ліпимо, то ми вже ліпимо гідно. Ми так ліпимо, складаємо в камеру.
Та були і ті, хто вареники ліпили вперше, але процес сподобався, а деякі з пацієнтів навіть записали рецепт.
В принципі, я люблю щось готувати. Не те, щоб я щось страшне вмів, я більше любив якусь випічку зробити, щось таке. Е, Але мені це цікаво, і я думаю, що за якоїсь вільної хвилинки вдома я би, можливо, і вареники спробував зготувати.
Спеціалісти ж кажуть, що приготування їжі – це одна з форм дієвої ерготерапії, тобто терапії працею, головна задача якої – адаптація до побуту та повсякденної роботи в нових умовах.
Ми приходимо до добрих результатів через багаторазове повторення різних дій. А приготування їжі, реальної їжі, не моделювання ситуації, а приготування реальної їжі, воно дозволяє зрозуміти пацієнту, як йому повернутися до побутової активності щоденної.
До того ж, це для пацієнтів дає і позитивний психологічний ефект, адже вони спілкуються, взаємодіють із собою та багато жартують.
Я думаю, що наступне буде приготування борщу, приготування голубців. Воно так само додасть цінності результатам нашого реабілітаційного процесу.
А поки всі, хто був долучений до такого процесу, задоволені не тільки своєю роботою, але і варениками, адже навіть слів не треба, щоб зрозуміти, яким виявився результат.
Не скажете, я запишу.
Давай. Оля, Анушка.
Мені цікаво, як професіонали роблять підливу.
Дуже смачно. Ну, це було очікувано, бо такі майстри тут з нами займалися. Інакшого результату не мало бути. Дуже смачно.
Може би, якось хотіли сказати незламні вареники, але в нас вийшли дуже ніжні вареники, і наша задача сьогодні була з хлопцями більше показати, що можна далі розвиватися, не зупинятися, є багато цікавих речей, і ми дуже раді, що сьогодні могли долучитися до такої правильної справи.
Додамо, що приготування відбувались в залі ерготерапії, частиною якого є кухня з адаптованим обладнанням, ножами, виделками, посудом тощо. Це дозволяє пацієнтам відновити свою повсякденну діяльність. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.